Всім привіт! Вітаю на каналі! Після недовгої перерви повертаюсь до вас із порцією мотивації та натхнення. Сьогодні покажу трохи наших садових та домашніх справ. І починаю я майже як завжди із косіння трави, і сьогодні кошу її навколо нашого патіо. Це зона у нас відпочинку, релаксу, яку ми створювали самі впродовж декілька років. Минулого року ми її майже доробили, і цим літом планую ще трохи її прикрасити, і, мабуть, буде все. І вона буде повністю зроблена. Саме біля неї ми майже завжди гуляємо з Льовою, тому ця зона в плані порядку для мене зараз в пріоритеті. Отож, кошу траву газонокосилкою і далі буду обрізати її навколо моєї гортензії Polar Bear. Щось в цьому році мої гортензії поганенько, навіть після добрив. Останні морози у квітні дуже пошкодили її, дві гілочки із трьох загинули. І на ті, що залишилось, я поки що, чесно кажучи, не бачу зав'язі бутонів. Трохи шкода, але далі буду її вихажувати. Сподіваюсь, вона виживе і все буде гаразд. Їй майже 4 роки, тому я все ж таки чекаю цвітіння, ну, якщо не в цьому, то в наступному році то точно. Обрізала я поросль від сливи, вона чомусь вирішила вирости поруч із гортензією. До речі, в цьому році, як ніколи, багато порослі попускали наші сливи і чорнокорки. Я прямо дуже здивована, скажу вам, кількістю цих відростків. Я їх просто зрізаю, десь скошую газонокосилкою, бо не знаю, як ще можна <laughs> з ними боротися, їх вивести. Далі трохи причепурила нашу плакучу шовковицю і, мабуть, на цьому все.
Коротше, це якийсь прикол з цією агротканиною. В одному з нещодавних відео показувала, як я замощувала оцим от шматочком відстань між двома кусками агротканини і засипала його корою. І ось дивіться, це вже буде, мабуть, третій раз, коли його витягують знову отак от. Не знаю, кому із моїх собак це не подобається, але <laughs> комусь точно не подобається те, що я тут роблю. Ну що, поприбрала трохи на патіо, засипала я <laughs> корою той шматочок агротканини, яку витащили. Тут все у нас виглядає більш-менш нормально, пристойно.
З цієї сторони начебто теж, хоча треба було би ще й там покосити трохи траву і під деревами постригти, але, можливо, це буду робити завтра. У нас сьогодні просто шалений вітер, не дуже приємно знаходитися на вулиці, чесно кажучи. Тому зараз Льова прокинеться і ми, мабуть, підемо у будинок. Хотіла показати ще вам один прикол. Дивіться, оцей ліхтарик на сонячних батареях, мені дуже він подобається. Закріпили ми, точніше чоловік, на ось такий штир на стяжки. А чому? Тому що Льова і цуценята постійно його витягують. Нам ще приїхали два таких, тому ми їх будемо ще розподіляти отут десь по патіо. Класно вони вночі світять, і мені дуже подобається. І конструкція, мабуть, буде така сама, бо вони у нас тут просто не виживуть. А ще приїхав з Алі ось такий ліхтарик. Дивіться, ми його повісили поки що на дерево. Замовляли на пробу, щоб подивитися, як він взагалі світить. Вчора повісили вночі, знаєте, так прикольно, мені дуже подобаються такі штуки на деревах. Якщо зможу, вставлю вам картинку, як це виглядає вночі. Тому я думаю, що ще ми будемо дозамовляти, <laughs> щоб було їх декілька штук у нас, і теж повісимо тут десь у цій нашій зоні відпочинку.
І покажу вам трохи нашого будення, те, що у нас зазвичай залишається після нашого активного ранку. Зараз все це швиденько приберу і потім буду займатися справами далі. Не скажу, що прям кожен день так прибираю в день, але інколи, знаєте, душа просить чистоти. В основному я це все роблю ввечері, коли Льова спить і коли в мене є на це сили. Насправді тут з іграшками роботи небагато, просто порозкладати все по місцям, а сьогодні я ще вирішила протерти і підвіконня. Бо кожен день у нас вікна відкриті, а так як це літо дуже вітряне, то надуває з вулиці немало. Звісно, що Льові ці процеси цікаві, тому він тут бігав хвостиком і приймав активну участь у всьому процесі. Розклала Льовині речі, те, що частіше за все носиться, у мене зберігається вертикально, дуже мені це зручно. І далі витягаю все з-під дивану, те, що там загубилося. Потім ще вирішила відідвинути диван, щоб позбирати те, що лежало за ним. До речі, місце за диваном у нас, знаєте, іноді нагадує мені Нарнію. Там можна знайти багато чого цікавого. Бо є у нас тут один любитель все туди закинути, а ми потім шукаємо і ламаємо голову, куди поділись якісь іграшки або частини конструктору, або взагалі якісь речі.
Поки мама прибирає, дивіться, чим зайнята дитина. Ось саме тому я забрала і стіл, і стільчики. Зараз у Льови тут пусто, цього нема, бо він залазить на них. Я їх за потреби виношу, ми чимось займаємось, і потім знову, бачите, яка історія у нас. Потім знову я їх забираю.
Швиденько я поприбирала, все чисто, ненадовго, але до вечора я сподіваюся, що не буде у нас великий завал з іграшками. На підвіконнях теж поприбирала, майже все прибрала. Зараз покажу, що я Льові залишила, бо досить багато всього я забрала, ну, знаєте, щоб замінити іграшки, щоб якийсь час він їх не бачив. Дістала ось цю валізку, давно нею Льова не грався. Не скажу, що він прямо фанат, але коли зі мною або з кимось, в принципі, він може їх пороздивлятися, можемо щось з ним, почитати або порозказувати про цих звірів.
Залишила тут Льові ось такі машинки, це машинки зі шнурівки, їх має бути 5 штук, але я знайшла тільки 3, тому дві ще треба пошукати. Шнурок є, і до цих машинок йшли ось такі картки. Ми періодично їх розкладаємо у послідовності з карток, але не скажу, що Льові це дуже цікаво. І поклала йому сюди пазли. Я їх заказувала на Алі, не скажу, що він фанат, бо це ж не машини, це звірі. Але можемо поскладати декілька пазліків теж, якщо, знаєте, вже нічим зайнятися.
Тема іграшок і розвивашок, чесно скажу, мені зараз дуже цікава, бо я намагаюся щось знайти таке, щоб Льові було цікаво, щоб зайняти його на подовше. Але у мене така дитина, яка, ну, не посидюча досить, скажімо так. Він може щось робити досить довго, ну як довго, до 10 хвилин. Це зараз те, що пов'язане з наліпками, а якщо це з машинами, то взагалі супер. І мабуть, усе. Тому ми змінюємо якісь ігри періодично на книжки, на наліпки, якісь такі розвивальні штуки. Але, скажу чесно, мене не вистачає надовго, Льову хватає ще на менше.
Тому, ну, не скажу, що вся надія, тому я рада, що ми ходимо на розвивашки, і там йому дають якісь цікаві завдання теж. Я дивлюся і <laughs> іноді теж щось таке йому придумаю вдома. Сижу тут, мене ніхто не чіпає, і тут так досить тихо, і так класно стало. <laughs> Хочеться ще так посидіти. Але мене чекає ще трошки прибирання у ванні і на кухні. До речі, вчора прийшла посилка із доглядовою косметикою. Я заказала знову на розпив, на розлив. І зараз покажу вам одну штуку, яка мені прям дуже сподобалась.
Поприбирала в ванні, ось так виглядає мій куточок із доглядовою косметикою. І зараз вам розповім, що ж я замовила останній раз і що мені прям так дуже сподобалось. Отож, про догляд. Замовила я в цей раз ось таку сироватку від Medic 8 Hydra B5, а також крем під очі з Derma та крем для обличчя з SPF 50 Image. Що хочу сказати, ось цю сироватку нанесла вчора ввечері, і сьогодні на ранок шкіра була дуже м'якенька, дуже гладенька. Сподобалась мені в порівнянні з тими сироватками, якими я користувалась до цього. Тому, коли закінчиться ось цей розпив, буду, мабуть, замовляти повну міру. Вона не бюджетна, скажімо так, але, як на мене, то коштує своїх грошей. І тоді хочу ще, мабуть, спробувати ще щось від Medic 8. Можливо, мені теж сподобається ця продукція. Якщо ви користуєтесь Medic 8, то напишіть, будь ласка, чим і що вам подобається.
Давай. Клас! До речі, дивіться, що з моїм постером. Він знову стоїть на каміні. А все чому? Тому що всі гачки, на які я кріплю на двосторонній скотч на стіну, зараз відпадають. Я не знаю, з чим це пов'язано, але <laughs> було прийнято рішення, що треба купити прозорий гачок і всверлити, прикріпити його до стіни вже, знаєте, так, нормально. Мені, чесно кажучи, шкода сверлить стіну, не знаю чому, <laughs> але як є. Хоча я розумію, що тут має щось бути, тут планували щось, і для цього потрібен тримач якийсь. Тож я сподіваюся, що в якийсь найближчий час <laughs> наш постер, наша картина все ж таки буде висіти на місці. На цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую, що додивились до кінця, що були зі мною. І до нової зустрічі. Всім па-па!